Привіт, Андрій!
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться. Ви на каналі Коктейльні хроніки.
І що сьогодні ти підготував?
Так, сьогодні готуємо класику, яка, напевно, знайома для багатьох людей. Це Whiskey Sour. Знаєш про такий коктейль?
Ні, не знаю. Е...
Я...
Знаю, <laughs> знаю. Я вирішила з тобою пожартувати. Звісно, я знаю.
Так, і сьогодні готуємо їх дві версії, тому що одна класична, друга ні. Перша буде класична, друга з сайту Difford's Guide. Але я не просто так готую сьогодні дві версії цього коктейлю. Я хочу ще показати різницю між reverse шейком і звичайним dry і wet шейком. Написав нам Ярослав Булат. Він задав питання, а хіба спочатку не dry shake, а потім з льодом? Ну, взагалі є концепція шейку з білком. Так, він правильне питання задав. Я зараз покажу, в чому різниця між цими двома шейками. Я просто по якоїсь звичці роблю reverse shake. У мене дурацька звичка.
Слухай, ну це дуже цікаво, навіть мені.
Так, і тут як в математиці не спрацює, що від а, зміни місця доданків сума не змінюється. Тут трошки змінюється. І трошки про Whiskey Sour. Як завжди, зі старою класикою, невідомо хто і коли приготував. Перше згадування про цей коктейль було в тисяча вісімсот сімдесятому році, а в тисяча дев'ятсот двадцять другому році почали додавати до нього а, білок. То що ж, перейдемо до готування? Так, почнемо тоді з Whiskey Sour, який з Difford's Guide. Тут я зроблю reverse shake. Тобто спочатку мокрий, потім сухий. Додаємо лід до нашого шейкеру. І додаємо а, білок. Хто не любить білок, в принципі, він не обов'язковий в цьому коктейлі. Він а, для текстури. Тому або можете використати аквафабу. Тож наливаємо бурбон, сік лимону, цукровий сироп, три деша бітера ангостура і два Saline Solution. І все це шикуємо.
І тепер робимо сухий шейк. І переливаємо все це в наш келих. І перше, що я хочу сказати, перевага реверс шейка – це виходить багато піни. Так, тепер перейдемо до готування класики. Тож, додаємо білок яйця. Далі додаємо лимонний фреш, цукровий сироп та бурбон. І робимо сухий шейк спочатку. І тепер додаємо лід. Та переливаємо у наш келих. І ось у нас класичний віскі саур, який зроблений спочатку сухим, потім мокрим шейком. Тут у нас реверс шейком, це версія Difford's Guide. В чому різниця? Коли робиш реверс шейк, виходить більше піни і вона, вона більш така повітряна, як, не знаю, чим порівняти, як на лате. В звичайному шейку, коли робиш спочатку сухий, потім мокрий, текстура більш кремова. Тобто тут більш повітря, тут більш така вона цільна, кремова і більш щільна.
Навіть зараз покажу вам з ангостурою. О, хто любить прикрашати бітерами. А, як бачимо, коли капаємо, ангостура лишається на поверхні пінки. У мене вилетіло, вибачте. Але ось дивіться, як вона виглядає. Тобто, коли накапали, можна ось так провести, і буде така ось прикраса. Так, тут робимо то саме. Боже, що воно так вилітає? І як бачите, а, сама, а, сам бітер провалюється, тому що тут багато повітря. Там воно лежить зверху, тут, як бачите, воно впало і вже нічого не виходить. Я просто знімаю а, верхній шар а, піни. Ну і те саме буде виходити, якщо, якщо ви покладете, наприклад, якусь ягідку на прикрасу на зверху пінки, на звичайному шейку воно буде триматись, тому що вона більш щільна, а на реверс шейку воно впаде, тому що вона більш повітряна.
Дякуємо, Андрій, за таку чудову інформацію.
Так, ну і,
Було дуже цікаво.
будь ласка. Ну і прикрашаємо віскі саур від Diffor's Guide е, лимонною цедрою. Так, і ось, будь ласка, віскі саур класичний і віскі саур від Diffor's Guide.
Ну що, всім привіт поближче. А, так. Дивлячись на те, скільки тут ангостури зверху,
Ти можеш пити там, де її немає, якщо бажаєш.
ну, е, то таке. Е, я ангостуру люблю.
Наляпав.
Е, скажи, з чого починаємо?
Та будь-якого, давай з класики.
Давай. Ммм. Такий смачний бурбон в тебе.
Угу. Ем, смачний коктейль, кисленький, відчувається бурбон. Ем, в принципі, тут більше нічого немає. Ну, цукор для балансу. Ем, смачний, хто любить кислі коктейлі, саме те, можете брати будь-яку іншу основу. Може хтось полюбляє скотч, може хтось полюбляє ем, віскі Irish. Будь-що берете і робите. В принципі, навіть на текілі, на горілці можете зробити.
На текілі?
Та саур, в принципі, можна взяти базу любого алкоголю.
Нормально. Слухайте. Ну, мені теж сподобався. Я зараз ще порівняю саму текстуру білка, про що ти казав. Не можу сказати точно, бо я випила лише цей, спробую цей і скажу вам вже е, якось своє бачення.
Тут ще й пахне лимончиком.
Так, я не сказав би, що вони прям відрізняються.
Кардинально ні.
Ем, там ще ангостура йде в склад, де Saline Solution, але я не прям відчуваю у складі щось.
Я теж не скажу, що вони на мій смак якось відрізняються прям занадто сильно один від одного. Дуже схожі по текстурі я відчула. Тут пінка п'ється легко і навіть непомітно, а тут вона така кремова і на смак це відрізняє їх.
Так.
Обидва коктейлі класні і смачні, на мій погляд.
Так, е,
Тож, за порадами Андрія, обирайте, що собі туди налити в якості бази, я маю на увазі міцного алкоголю, і пийте з задоволенням. Мені він такий кислий, прямо кислий-кислий.
так, так, тут е, трошки різне співвідношення е, цукру і <clears throat> вибачаюсь, е, цукру і лимонного фрешу.
Ага, так.
Оцих, так.
Бо мені цей здався трохи кисліший за цей.
Так, так, тут трошки йде більше лимонного фрешу.
Ну, непогано, класно, мені сподобалось, дуже тобі дякую.
Е, будь ласка, так, друзі, а ви пишіть, які любите ви саури, яку базу використовуєте, нам дуже буде цікаво.
Угу. Правда, цікаво, я навіть зараз задумалася, що би я обрала, якщо би це був не бурбон. Який такий саур, напевно, на другому місці в мене був би джин. А ми дякуємо вам за перегляд, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, аби нас не загубити і бачити більше барного контенту.
Всім па-па!
Па-па!